Диявол спокушує Ісуса в пустині. Господь Бог дає пізнати себе в часі спокус. Тому що якщо описаний цей діалог, то крім диявола і Ісуса там нікого не було, значить, хтось розказав. І цей хтось – це Ісус Христос. І євангелист це описує. Зверніть увагу, вроді би прості речі, каже диявол, якщо ти син Божий, то скажи цьому каменеві, щоб став хлібом. Диявол спокушує Ісуса Христа по-людськи, якби до людини, він звертається до гордості. Кожен із нас старається подати себе таким, яким він є, або трохи більшим. Більшим від того, що вартує. Христос не вихваляється, не припов... не, при... не превозноситься, що Він є Син Божий, щоб доказати це і не, не перемінити отой камінь у хліб. Чим могло то зашкодити? Здавалося б, нікого тут нема. Є тільки диявол Ісус Христос. Що він не міг йому це показати? Нічого би і не сталося і поганого. Але я собі задаю запитання, а що робити з тим хлібом, якого Христос перемінив? Діло в тому, що піст, який Христос собі наклав, для нього ще не закінчився. І тому Христос нам показує, щоб ми були постійні у своїх постановах. Бо який зміст перемінити камінь у хліб і лишити той хліб там на землі? Господь Бог не творить щось просто так, щоб воно просто пропало. Господь Бог творить доцільно. І каже Господь, написано бо, не спокушуй Господа Бога твого. І потім диявол знов до нього промовив, ось підняв його там, показав йому всю владу світу. <clears throat> А Христос каже, написано, що не будеш одному єдиному Богові поклонятимешся. Не спокушуй. І тут диявол вступає в той контрнаступ, бо Христос цитує йому тексти із Святого Письма. Він каже, написано, тут він каже, <clears throat> поклонися, він каже, написано, одному Богові поклонятися. Що робить диявол? Диявол бере Святе Письмо і каже, стань то-то на краю храму і кинься вниз. Бо написано, що ангели візьмуть тебе на руки, щоб ти не спіткнув часом об камінь свою ногу. І відповідає Ісус. Розумієте, в чому тут є весь задум? Христос каже, сказано, не написано, а сказано. Ну і далі там по тексту. Не спошу-, не спокушуватимеш Господа Бога твого. І, скінчивши всі спокуси, диявол відійшов від нього до якогось часу. Є три етапи, чим Господь Бог нас застерігає від тої небезпеки, до яких до нас може приступити диявол. Перше – хліб, тому що каже, переміни камінь в хліб. Це то, що ми мусимо їсти, від чого ми залежні. Це влада. І третє – ситуація написаних речей, яка грозить нашому здоров'ю, нашому життю. Кинься з гори. Самогубство. Диявол вибирає три самі основні такі точки, через які людина може відпасти від Бога. Ви скажете, як самогубство рівносильне то, що хліб наш насущний? Чи влада? Так, якщо Господь Бог ставить це в одну лінію, то це є дуже важно. Це є ті три найбільші такі основні речі, через які диявол спокушує людину. Такі його козирі, знаєте, такі особливі речі. Це то, що людина буде їсти, це влада і небезпека самогубства. А самогубство – людина не хоче жити, людина не справляється з труднощами, людина опустила руки, тяжка хвороба, рак, все, я пропав, я вмираю, все. Христос каже, не здавайтеся, не здавайтеся, і диявол відступить. Бо якщо будете здаватися, то на кожному вашому етапі можете заслужити те, що відкине вас від Бога назавжди. Чому самогубство такий страшний гріх? Бо тому що це є бунт проти Бога. Бог дав тобі життя і каже, жий. Бог дав тобі всі засоби навколо і каже, жий. І тут ти не справився з тим, не справився з тим, не можеш справитися з тим тягарем тої хвороби і кажеш, все, Господи, я не годен, я хочу, забери мене вже з цього світу, бо вже нащо ти мене тут тримаєш? <clears throat> А це є бунт проти Бога. Якщо Бог дає життя, жий. Свідчи світові, що ти Божа дитина. <clears throat> І диявол каже, використавши всі спокуси, відійшов. Я думаю, що там ще було багато промежуточних, але Господь нам подає ті основні, на які ми маємо звернути увагу, які ми повинні знати, що Він іменно так нас буде і мучити. Чи не знав диявол, що Ісус не піддасться йому на спокуси? Догадувався, але думає, спробувати треба. І він хотів, щоб Бог з ним мав діалог. Але не просто діалог, а щоб його в чомусь послухав. Дияволову потрібен діалог. Бо людина слабка в діалогах, і коли ти стаєш з дияволом до бесіди, ти по-любому йому підтакнеш. І ти надаєш йому значимості. Бо він відпав від того через те, що він перед Богом не має ніякої вартості.
І він хоче знайти ту вартість диявола. І шукає людину. І що йому треба від людини? Діалог, розмова. А про що? Про що-небудь. Йому все рівно. Йому головне, щоб ти йому підтакнув. Ви чуєте, як нас учить Христос? Що Він каже? Написано: не спокушуватимеш Господа Бога твого. Ви скажете, та я, Господи, як я можу тебе спокушувати? Якщо ти син Божий, переміни цей хліб у камінь. Скільки раз ви казали, Господи, якщо ти є, зроби це чудо. Поможи мені, якщо ти є, Боже, поможи мені. Не спокушуй Господа Бога твого. А до влади скільки раз ішли різними способами, незважаючи, що місцями поклонялися дияволові, батькові лжи, злодійові, і потім його наслідували. Поклонившись дияволові заради влади, будете відкинуті від Бога назавжди. І думки про самогубство. То, що я не можу вже нести ту тягар, здаюся, опускаю руки, Господи, не можу. І тим більше починаю вже допускати думку про самогубство. Немає в цьому світі що робити. А, не вийшло в мене нічого. Женіть геть від себе ці думки, бо вони відженуть вас від Бога, віддалять на таку відстань, як диявола, який нічого не, не може і ніяк не може дійти до Бога, щоб він його визнав, щоб він йому підтакнув хоч раз. Бережіться цих трьох самих найнебезпечніших доріг у нашому житті. Читайте, що написано, як каже Господь. Немає інших богів, крім мене. Нікому не поклоняйся, окрім Бога. І слухайте святе передання. Бо коли диявол тикнув йому святе письмо, написано, що ангели возьмуть тебе на руки, щоб ти не спіткнув об камінь свою ногу. Спокушає Ісуса Христа святим письмом. І нас не раз диявол спокушає святим письмом. Як? Подумайте над тим, як, бо кожного по-своєму. І часом через святе письмо, не маючи освіти, ми можемо спіткнутися.
Дух Святий відкриває мені. А як ви провірите той дух? Чи той Дух Святий, чи той дух диявола спокушає тебе. І відступив від нього диявол. І я кажу вам, читайте Святе Письмо, слухайте святе передання, слухайте те, що нас навчили батьки наші, діди наші, маючи досвід життєвий. І диявол не приступить до нас. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!